Україна ж насправді готова до припинення вогню, але давати свій дозвіл на міжнародне визнання контролю Російської Федерації над нашими територіями Київ не збирається. Відповідь на українське територіальне питання є вже в Конституції України. Відступати від цього ніхто не буде і не зможе. Дарувати свою землю окупанту українці не будуть. Про це заявив президент Володимир Зеленський на тлі заяв Російської Федерації щодо територіальних поступок. Також він підкреслив, що Київ готовий до реальних рішень, які можуть дати мир. Але застеріг, цитую, будь-які рішення, які проти нас, будь-які рішення, які без України, вони одночасно і рішення проти миру. Богдан Попов, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», з нами на зв'язку. Пане Богдане, слава Україні!
Героям слава, мої вітання.
Ну що ж, сьогодні у нас топ-тема – це зустріч президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, відповідно, з Володимиром Путіним, яка п'ятнадцятого серпня має відбутися на Алясці. Хотілося б почути саме вашу думку з приводу цієї зустрічі. Чого очікувати?
Ну, сьогодні треба розглядати, що всі ці очікування дуже підбурюються російською пропагандою в більшості людей, які зараз читають ці новини, тому що російська пропаганда сьогодні хоче показати цю зустріч як нову Ялту, тобто про Україну, але без України. Але деякі західні СМІ вже навіть говорять про опосередковану участь президента Зеленського потенційно в цій зустрічі, тому без України там не обійдеться. Навіть якщо президент не буде присутній на зустрічі, наша дипломатія буде працювати щоденно над позицією Дональда Трампа, над позицією наших союзників, над позицією американського суспільства. Зокрема, чому обрали Аляску? Ну, тут є нюанс. Путін не може полетіти до жодної країни, яка ратифікувала Римський статут, адже його там буде чекати кримінальне переслідування за рішенням Міжнародного кримінального суду.
Угу.
Штати не ратифікували, тому що насправді для Штатів це було б дуже ризиково, і зараз вони цим якраз користуються, щоб провести на своїй території зустріч з Путіним. Дуже гарний сигнал, що Трамп не запросив Путіна до Білого дому, тому що це була така, скажімо так, легітимізація його демаргіналізації на міжнародному ринку. А зустрічати його десь на Алясці, ну це вже зовсім інша історія. Щодо результатів зустрічі і чого можна від неї очікувати. Ніякі домовленості остаточні не можуть бути прийняті без України, без позиції України, без позиції Європи, насправді. Тому що в цій грі не два гравці. Ну і, звичайно ж, є ключовий гравець – це Україна.
Угу.
Україна зазнала великих втрат, зазнала акту агресії з боку Російської Федерації. Наша позиція має бути врахована. Тому, як навіть казав держсекретар Марк Рубіо, будуть проведені консультації з українською стороною перед тим, як іти на будь-який діалог з Путіним. І вони будуть проведені до Аляски. Побачимо, наскільки Трамп дослухається до позиції України, але очікувати можна, як вже зазначає міжнародна преса, і багато хто, багато сценаріїв. Але тут варто підкреслити, без України і так скоро вирішено нічого не буде.
Добре, значить, про цю зустріч. Мені тут цікаво все одно, про що саме може йтиметься, адже з однієї сторони Путін може сісти, як він це любить, починати там дві години розповідати про печенєга в історію Росії і, і все інше, як він любить, але я сумніваюся, що Дональд Трамп це буде дуже сильно вислуховувати. Тобто, швидше за все, що вже прийняті якісь рішення. У цій ситуації усіх українців, безумовно, напружує якраз а, а, фраза Трампа про обмін територіями. І тут, о, знову ж таки, як багато в чому пише преса, і а, про це теж говорили, і Інститут вивчення війни зараз а, видав статтю про те, що а, війська Російської Федерації перемістяться на вісімдесят два кілометри на захід. Здача Донбасу змусить Україну залишити пояс фортець, тобто, що, мовляв, вони проаналізували оті всі заяви, які відбуваються, і вони вбачають, що може, може йтиметись про якраз звільнення від українських військових наших українських земель Донецької і Луганської областей.
Ну, дивіться, фактично це абсолютно неправда, тому що тоді це Ялта. А як я вже сказав, Ялти не буде і без України рішення прийняті не будуть, адже Україна – це не сторона, яка програла війну, і навіть не сторона, яка програє війну. Тому що на фронті зараз ми бачимо паритет, цілком бачимо санкційний тиск на Росію, на партнерів Російської Федерації Трамп почав санкційний тиск, Європа може до нього скоро приєднатися.
Угу.
Зараз Путін грає в особисту зустріч з Трампом для того, щоб затягнути час. Він боїться вторинних санкцій проти Китаю, проти Індії, більш серйозних вторинних санкцій. Він зараз заграє на затягування часу, сподіваючись на те, що у нього будуть серйозні успіхи на фронті. Тому що саме через цю зустріч Трамп відкладає нові санкції. І тут постає питання, наскільки довго вистачить такої тактики Путіну? І варто зазначити, що перед такими зустрічами рішення не прийняті, є потенційно узгоджені позиції. Злітав Віткофф, поговорив з Путіним, про щось домовився, вони узгодили позиції. Тобто до таких зустрічей не приходять без узгоджених позицій. Але на них не їдуть з готовими рішеннями, це теж питання. І тут варто підкреслити, що ніякі рішення в двосторонньому порядку, знову ж таки, не можуть бути ухвалені. Рубіо чітко каже, українська сторона має висловитись перед тим, як укладені будуть будь-які домовленості.
Угу.
І вони вже будуть з узгодженими позиціями з трьох сторін, тоді вже буде якась домовленість. А домовленість між Штатами та Росією, ну про що? Ну максимум про їх двосторонні зв'язки, тому що вони не можуть вирішити на двох долю України. І тут варто зазначити ще роль Європи. Європейських партнерів наших на зустрічі не буде, а без них теж війну не закінчать. Тобто не будуть прийняті умови, не узгоджені з Європою, адже Європа прямий бенефіціар і несе прямі загрози в разі заморозки конфлікту, яка може призвести до зняття санкцій з Російської Федерації.
Ну, ми пам'ятаємо, цього тижня от з'явилася інформація від видання польського ОНЕТ, я думаю, ви теж його бачили, що за їхньою інформацією, в плані Віткоффа там є фактично ось це визнання російських територіальних здобутків шляхом відкладення обговорень цього питання на сорок дев'ять або дев'яносто дев'ять років, скасування більшості санкцій проти Росії, повернення до імпорту російського газу та нафти. Ну, тут, напевно, йдеться про європейські ринки. І, на вашу думку, що може бути якраз на тому треці, який буде на цьому саміті?
Ну, щодо цієї взагалі новини, у мене дуже серйозне відчуття при всій повазі до цього польського видання, що воно взяло гроші за цю публікацію.
Угу.
Адже озвучені нереальні умови. Наша навіть Ц П Д Р Н Б О спростувала десятки разів всі ці сценарії.
Угу.
І реально умови, які там озвучені, вони не відповідають всім червоним лініям України. У України є червоні лінії щодо перемовин. Це не відступка від територій. Навіть заморозка на сорок дев'ять і дев'яносто дев'ять років, вона з одного боку виглядає як така не дуже серйозна домовленість, яку можна хоч завтра порушувати. З іншого боку, фактично це акт легітимізації в якомусь, ну, скажімо, в якомусь виразі, і навіть суспільство може це сприйняти. Бо якщо дивитись на це не з цинічної точки зору, що ми можемо розраховувати, що Росія там розвалиться через дев'ять років, умовно, і ми заберемо ці території. Ні, це трохи не так працює, особливо в думках громадськості. Коли такий план покажуть людям, то українська громадськість його не прийме.
Угу.
А такий план не може бути. Україна просто дуже демократична країна, одна з найдемократичніших в Європі. У нас зараз свобод більше, ніж в Сполучених Штатах Америки, якщо казати чесно. Тому жоден план, який не може прийняти наша громадськість, він не буде здійснений. Тому що українська влада дослухається до українського народу, вона чує суспільну думку, і вона чує, що наш народ жодному, в жодному разі не готовий переступати через ці червоні лінії. Тому всі ці заморозки на дев'яносто дев'ять, на сорок дев'ять років, будь-яка відмова від території, особливо від території, які зараз під нашим контролем, це абсолютно сюрреалістичний сценарій. В українській конституції закріплене Є С та НАТО. Так, там в польській публікації йдеться якраз, що не буде ніякого, ніякої відмови від розширення НАТО, але насправді Російська Федерація, починаючи так зване С В О своє, вона якраз акцентувала на тому, що Україна не має йти в НАТО, має дотримуватися нейтрального статусу.
Угу.
В нашій Конституції закріплено те, що ніякого нейтрального статусу більше не буде. Ми дотримуємося євроатлантичного шляху, і ми з нього не зійдемо. І жоден парламент за це не проголосує. Ні нинішній, ні наступний, ні минулий би не проголосував. Тому всі ці червоні лінії, вони мають бути в угоді враховані, і від них Україна нікуди не піде.
Пане Богдане, ви не перший експерт, від якого я чую, що зараз якраз перед цією зустріччю, відповідно, буде таке нагнітання дуже сильне і, знову ж таки, і вкиди з боку Російської Федерації і в зарубіжну пресу, і в українську. На вашу думку, на кого тут більше спрямований ось цей тиск?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про нашу пресу, то делегітимізація нашої влади – це велика ціль російської пропаганди. Вони цим займаються з першого дня війни, що у нас нелегітимна влада і взагалі у нас президент Янукович до сих пір.
Угу.
Ну і це я так вже трошки жартую, тому що насправді ну, цей наратив вони вже розуміють, що він не працює, але вони намагаються вживати будь-які інші наративи, які можуть делегітимізувати наш парламент, нашого президента і будь-які інші гілки влади.
Угу.
Щодо іноземної аудиторії, ну ми ж бачимо, що там іде залякування. Там іде залякування ядерною війною, там іде залякування вторгненням в країни Балтії, там іде залякування нелегітимністю інститутів міжнародних, які є з НАТО. Вони кажуть про кризу НАТО щодня. Вони намагаються просувати проросійські партії в країнах Західної Європи, вони в США навіть на проросійські вкиди витрачаються. Тобто там більше залякування електорату для того, щоб політики грали на своїх виборців, а виборці грали на Росію як корисні ідіоти. А в Україні це просто ключові наративи. Це делегітимізація влади, це те, що у нас дуже погана армія, що вона, знову ж таки, це терористи, як вони розказують у себе всередині, так вони намагаються розказувати і в нашій пресі навіть. У нас до сих пір працює декілька проросійських видань, на жаль. У нас до сих пір є експерти, які беруть російські гроші. У нас до сих пір є телеграм-канали, які працюють за російські гроші, або українці, які читають там Шарія. Ну, це ж ворог, ворог, підсанкційний, підсанкційний, але читає мільйон людей, з нього, мабуть, половина десь з України. На жаль, такі реалії, що російську пропаганду перемогти е, за власним бажанням, і дуже швидко це нереально. Проти неї треба дуже сильно працювати, адже Росія вкладає в це гроші, вона вкладає в це найякісніших людей зі свого боку.
Угу.
Вони професійно якісні. Я, як, як люди, це терористи повні, але професійно вони забрали зі своєї країни найкращих професіоналів виключно для того, щоб працювати над пропагандою, як на зовнішній ринок, так і на внутрішній. Тому їх пропаганда, на жаль, є ефективною, але треба протидіяти. Тобто не можна просто казати, ну от вона така серйозна, тому ми не будемо з нею боротися. Ні, проти неї треба боротися, і українці з цим борються. І тут варто зазначити, що якщо в чотирнадцятому році, наприклад, коли почалась збройна агресія Російської Федерації проти України, небагато українців було готово бити москалів. Ну, там, декілька сотень тисяч максимум. У двадцять другому, згадайте, черги під Т Ц К. Ну, всі були готові стримувати агресора. І це якраз робота нашої контрпропаганди. Ми витіснили великий відсоток російських наративів. Так, на жаль, не всі, але боротьба ж триває. Тут варто зазначити, що ми будемо продовжувати і боротися з окупантами на фронті, і з російською пропагандою в тилу.
Так, сто відсотків, сто відсотків, пане Богдане. Дякую, що доєдналися до нас сьогодні. Богдан Попов, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», був з нами на зв'язку.